І так, друзі, тема нашого відео сьогодні. Що буде, якщо завтра відкрити кордони? Таке запитання я почув від журналіста одного з України, який задав своєму співрозмовнику, Дроздову, здається, таке питання.
Совість дозволяє.
Так я вас запитаю про таке. Я впевнений, що наші радіослухачі та глядачі також би хотіли задати вам питання, а що б було б, якби залишилося, тобто відкрили би кордон, не закривали, скажімо так. І
Нічого не було би, була б.
Ну, той чітко дав відповідь, якщо коротко, ну нічого не буде. Просто все, все нормально буде, як і було. Ну, я хотів би більш цю тему розвинути і розкрити її більше, тому що, дивлюсь, більшість людей, особливо в Україні взагалі, не розуміють, що відбувається, не бачать причинно-наслідкових подій, які настають, і наче історії не знають. Ну, по-перше, хотів би, я навіть чата джі пі ті спитав, так би мовити, перепровірив себе, а яка країна в світі іще, крім України, робила таке з кордонами? Відповідь: жодна країна цього не робила. Точніше буде сказати, саме таку річ, закриття кордонів і невипускання своїх громадян, робило дуже багато країн. ес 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 ер, наприклад, це робила. І там В'єтнам, Кхмери це робили в Азії. Ну, тобто, купа країн недемократичних, які з демократією взагалі не мають нічого спільного. Ну, Північна Корея, будь ласка, те саме робить. А з демократичних жодна країна такого не робила. Тому що це не має нічого спільного з демократією. Ну, це по-перше, тобто історичних прецедентів не було. Да, було при Першій світовій війні Великобританія, точніше, не Великобританія, а тоді це була імперія, на секундочку, імперія, Англійська імперія, в яку входило купа колоній, зокрема Індія, Пакистан і так далі. Тобто це була величезна країна, і коли вона приймала участь, імперія, це я ще раз не наголошую, не демократична країна, так, вони дійсно закривали кордони, тому що в зв'язку з Першою світовою війною великі втрати чоловічого населення, і вони не випускали Але це все не демократичні країни. Наголошую на цьому. Це по-перше. Тобто факт остається фактом. Ті, такі речі, які робить Україна, роблять тільки зараз, ну, Північна Корея. Це перед цим С С С Р. Перед С С С Р, там всякі В'єтнами, не знаю, кхмерські от ті недолюди комуністичні, якісь кривожерські режими, які просто знищували місцеве населення. В першу чергу комуністи знищують місцеве населення. Тобто вони приходять до влади і займаються тим, що знищують всю еліту, яка є в тій території, країні, на якій вони приходять до влади. Спочатку еліту знищують, там різних політичних опонентів, звичайно, а потім вже за всіх решту беруться, хто писати, читати вміє і так далі. Шибко, так би мовити, розумних. А не дай Бог, потім за фермерів, звичайно, як же ти сам себе прогодувати можеш, ні, такі не потрібні люди. Ну, тобто, от вам. Це по-перше, що хотів сказати. Тобто те, що відбувається, це просто з демократією немає спільного від слова зовсім. І це треба розуміти, люди. Це треба розуміти. Тобто режим, чи як це вже назвати? Це вже режим, тому що Зеленського, Зелені, не знаю, <clears throat> називайте як хочете, який захопив, узурпував вже по факту незаконно, нелегітимну владу, відмінив вибори. Ну, я мовчу перед цим, це ти ж... До речі, закону ж нема в Україні, який забороняє виїзд. Немає, не існує такого закону. Є тільки розпорядження Кабміну і постанови. Це не закони. А згідно Конституції, якщо постанови чи інші підзаконні акти не відповідають головному закону, то, в принципі, їх і виконувати немає жодної потреби. Це по-перше, для розуміння. По-друге, я не розумію прикордонників українських, які стоять на західному кордоні і стріляють в спину народу України, який намагається врятувати своє життя. Хто ви, люди? Чим ви керуєтеся? Ви даєте присягу кому? Я щось не розумію. Ви ж військові. Ви даєте присягу народу України і стріляєте в спину, в голови вже стріляють людям, які не порушують жодного закону, ще раз, жодного закону.
чистоті Конституції. Стріляють людям в спину. Це, це як? Що, що це спільно з демократією має? Відповідь: нічого це спільного не має. І це теж треба розуміти, що ну, це повна деградація. Повна деградація влади. І некомпетентність, в першу чергу, Зелі, звичайно. Тобто він ставить людей, назначає, які відповідно вже набирають під завдання, які він їм надає, і виконують їх. Тобто блокують незаконно, ще раз повторю, незаконно кордон і стріляють у своїх же людей. Я просто я не розумію. Тобто я хотів би в них е, запитати у цих шановних прикордонників, а що, як, чим ви керуєтесь? Яким законом? Ви, ви ж військові, що, чим керуєтесь? Що у вас постанова? Постановою керуєтесь? Ну, шановні, є Конституція. І ці постанови, ви зрозумієте, це вони всі незаконні, і з часом все це спливе, і ви будете відповідати перед законом, не перед постановою, а перед законом за те, що ви наробили. Ви стріляєте в невинних людей, які жодного закону не порушують. Це по-перше. Йдемо далі. Що ж нам ще історія говорить? З кордоном розібрались. Тепер про, так би мовити, ведення війни. Це я просто, я не знаю, в мене нема слів, що, що, що відбувається. Точніше, слова в мене є, не знаю, як це коротко все це пояснити, щоб покороче вийшло, не вийде. Ну нічого. Хто захоче, той буде слухати. Ну, що нам каже історія? По-перше, історія дуже чітко каже, як треба воювати, щоб перемагати. Ну, якщо хочете перемагати. Ну, якщо не хочете, то, звичайно, все, все вірно відбувається. Тобто, аналогічно, все вірно. Тобто, воювати людьми, набирати непрофесійних, а кого попало, бажано селян неосвічених, і просто кидати їх на амбразуру. Без нічого, без жодних вкладень, там, не знаю, в обмундирування, в озброєння і так далі, і тому подібне. Тоді, да, тоді все вірно. Це дорога в нікуди і в повну, не знаю, повну поразку. А якщо хочете перемогти, що нам історія каже? Ну що ж, бере Македонський. Хто ж це такий? То ні, ніхто не знає, хто це такий, що він зробив. Ну, завоював вс-, весь відомий світ, в якому ми зараз живемо. Тобто людина завоювала стільки, скільки жодна країна-полководець за всю відому нам історію. Ну, це про-, по-перше. А по-друге, як же він це зробив? Казалось, дуже просто. Тобто людина нічого не, не, не придумала, а просто використала наробітки, які ми і так, е, всі знали. А що це за наробітки? Дуже прості. Що професіонал, якому гарно платять, завжди краще виконує будь-яку роботу, ніж інший пересічний, так би мовити, працівник. Розумієте, от професійний хірург, він краще робить операцію, ніж студент після медичного університету чи взагалі людина, яка до медицини не має жодного відношення, який ви, так сказати, взяли, хапанули з вулиці, наділи йому хірургічну ету, розказали йому, що там треба вирізати. Ні, він цього не зробить. Ну, точніше, зробить, ну, результат буде відомий, так? Тобто Македонський, що, що він зробив? Він набрав, яка там у нього, сорокатисячна армія, за того ми точних даних не знаємо, ну порядок цифр такий. Значить, основна битва в нього була, то що він в Греції завоював, там то все смішно було. Там крохітня армія. А потім свою армію, коли підкорив всю Грецію, вже ж пішов на Дарія. Хто такий Дарій? Ну, цар Персії, на секундочку, і там ми точно вже знаємо. Там порядок цифр був наступний. У Дарія було армія від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч чоловік. А у Македонського десятки тисяч, ну там сорок, шістдесят, отакі цифри. Тобто, ну, на кілька порядків у людини менша армія. Раз. Битва відбувається на території ворога. Персії. Два. Тобто, по всім канонам він повинен був Дарій його розгромити, як його запевняли його супергенерали, що вони їх просто розмажуть, як, не знаю, там, і взагалі. Дарій же впевнений, приїхав подивитися, так би мовити, згори, що ж там відбудеться, як же ж розмажуть його воєначальники. Да, а що, а тепер же розбираємо. Ну, результат ми знаємо, розгромили всю цю армію славетного Дарія, а він же тікав, як собака.
От такий результат був. сорокатисячна проти двохсотп'ятдесятитисячної, розгром повністю. Як же це так відбулося? А чому так відбулося? Все дуже просто. Все дуже просто. Так само, як зараз західні армії, американська громить, там, наприклад, де вони там, буря в пустині, в Іраку. Як же ж вони розгромили? Там же в рази була більша армія того Іраку. Просто в рази. Повністю розгромлено за дні. За дні. Втрати там в іракській армії колосальні. Десятки тисяч. А в американській армії скільки там? Пару десятків солдат і кілька ще десятків поранених. Результат такий. Так само і в Македонську. Там розгром двохсот, більше ніж двохсоттисячної армії, а в нього втрати не то, що незначні, тобто вони взагалі ніякі були, тому що людина пішла далі. Розумієте, коли втрати значні, ти далі не йдеш. Ні. А він далі пішов і завоював весь відомий світ, аж до Індії дійшов. Як же так сталося? А все дуже просто. В Дарія це були просто звичайні селяни, яких отак на вулицях ловили і зганяли в військо. Нічого не нагадує, не? Ніхто в них нічого не питав, прав у них не було. Просто зганяли, віддавали примітивну зброю і вперед на м'ясні штурми відправляли в атаки. Ці генерали, які в училищах там вчилися, військових і так далі. І які Дарію розповідали, головне, давай нам більше народу, і ми там всіх, всіх розмажемо.